Автомайдан їде в гості. Кілька кілометрів по Обухівській трасі. Ось тут, кажуть, живе Віталій Захарченко.
Надежда на то, что он в спешке оставил какие-то документы, какие-то доказательства своих право, право, противоправных действий, потому что Янукович в спешке оставил даже красные трусы у себя в бане.
Віталія Захарченка ви тут бачили давно?
Віталій Захарченко, і взагалі як Захарченко, що він тут живе, чи проживає, чи їздить сюди, чи ми нас не інформували.
Охоронці відчинили двері перед журналістами. На господарстві лише вони. Уночі до них приходили інші гості, але не з порожніми руками, чоловік тридцять.
У них були рушниці, гладкоствольні, охотничі, вони всі були в бронежилетах, а деякі були одіті, скажімо так, не по деньгам. Тобто, ну, по людині можна було одразу зрозуміти, що на ній тисяча доларів висить. Тобто і обмундирування, і щити, і каски, і берці.
Приїхали на кількох десятках авто, розповідають охоронці. Першим ділом потрощили серверну. Так виглядає приміщення охорони після візиту гостей.
Що бачили, те тягнули в кармани. Почали крушити, громити. Вплоть до того, що навіть в холодильники лізли чуть ли не їсти, пробачте мене. Ну це чесно, це таке, такі люди.
Записи камер спостереження, каже охорона, на тепер пошкоджені, до будинку дійти не встигли. Охорона викликала міліцію і обухівську самооборону. Що то були за гості, не зрозуміли.
Вони були настільки неадекватні і не то, що з перегаром, ну вони під якимось наркотичним дійством, тому що такий глаз і я ще в житті, ну, в житті не бачив, і погрози пістолетом до голови.
Нападників не зловили, сам будинок не ушкоджений, зачинений, всередину охорона нікого не пускає. Зовні жодних ознак життя, кажуть господаря, тут не бачили зовсім. Охорона будинку з постів не йде, попри небезпечних відвідувачів. Хіба що просить допомоги у самооборонівців.
Зараз туди прямує сотня самооборони, яка займеться охороною.
Скільки там людей буде вночі?
Я вам зараз цього сказати не можу.
Далі за маршрутом автомайданівців маєток Андрія Клюєва. Та за вказаною адресою живуть інші.
А хто тут живе?
Тут живе народний депутат Ляшко.
А ось і він сам. Мужчини нам сказали, що ви тут живете.
Вимушений зараз. Так. Три тижні тому чи чотири. Мені, ну, коли почалася ця революція, поступила інформація, що Захарченко дав команду викрасти мене і мою сім'ю з бандитами. Ми вимушені були переїхати. Це будинок мого товариша.
Стукаємо у сусідні двері. На розмову з чергового маєтку виходить чергова охорона. Ви мені можете сказати, хто тут живе?
Я думаю, це і так відомо. Дзвоніть до нашого керівництва.
А хто ваше керівництво?
Титан.
Ви співробітник «Титану»?
Да. Так, саме так.
Співробітники «Титану», які стоять на охороні, ні слова про свого господаря. Єдине, що кажуть, до них у гості за цей час ніхто не навідувався. Анна Мірошниченко та Олена Сорокіна, П'ятий канал.